Хочу запросити сюди Ольгу Сластунову. Будь ласка, зараз ми торкнемось тему гендеру. Тема наступної доповіді – «Гендерні стереотипи в бізнесі. Реальні історії українських лідерок, що надихають». Ольга СЛАСТУНОВА, провідна фахівчиня K P M G в Україні.
Дуже дякую. Дякую, пані Оксано. Дякую, що запросили. Я насправді вперше публічно виступаю в своєму такому дорослому житті, скажімо так, тому я дуже хвилююсь. Перепрошую, в мене будуть невеликі підказки. Рада буду з вами і представляти наш проєкт серед всіх таких чудових проєктів, які були до цього. Наш, звичайно, не такий масштабний, але я впевнена, не менш важливий для нашого майбутнього. Наш проєкт називається «Ламаючи скляні стелі». Ми описали наш проєкт як голос тих, хто ламає бар'єри і прокладає шлях над будь-якими стелями. Авторка проєкту, ідейна натхненниця і незмінна ведуча – це наша партнерка K P M G в Україні, а також голова імпакт-комітету Олена Макаренко. Я впевнена, що багато хто з вас вже її знає. Наш проєкт стартував у двадцять першому році, тобто на сьогоднішній день він триває вже більше трьох років. Ми записали понад тридцять інтерв'ю, дуже надихаючих інтерв'ю з жінками-лідерками з бізнесу, громадського сектору, державного управління. До речі, в нас був один чоловік на записі, це прекрасно, це чудове відео. Отже, за ці понад три роки нас переглянули вже п'ятнадцять, більше ніж п'ятнадцять тисяч разів. Коротко розповім, чому ми обрали саме таку назву. Термін «скляна стеля» – це метафора, яка описує бар'єри, з якими стикаються часто в нашому суспільстві стикаються жінки, рухаючись кар'єрними сходами, незважаючи на їх досвід, на їх освіту, кваліфікацію, досягнення. Його вперше використали у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, ймовірно. Авторка цього терміну Мерлін Лоден, вона письменниця американська і консультантка з управління. А став він популярним у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після того, як його опублікував Wall Street Journal. Тобто, незважаючи на те, що терміну, по суті, вже більше п'ятдесяти років, звісно, ситуація в світі змінилась на краще, ми всі це можемо спостерігати. Тим не менше, він досі залишається актуальним, зокрема і в Україні. K P M G в Україні проводить власні дослідження щороку. І от, у, скажімо, у дві тисячі двадцять другому році ми із ста найбільших компаній за рівнем доходу у шістдесяти восьми компаніях не було жінок у топ-менеджменті взагалі. Цього року ситуація вже краща. Тобто у третині компаній, у більш, у більш ніж половині компаній жінки на посадах C-level становлять менше третини, але у сімнадцяти відсотках компаній жінки становлять п'ятдесят плюс відсотків від складу керівних органів. При цьому Майже три чверті керівників і керівниць бізнесу вірять, що гендерно збалансоване лідерство позитивно впливає на фінансові результати компанії, що, по суті, дає нам надію на краще. З цікавого, відповідь на питання, яким чином підтримується гендерний баланс в компанії на керівних посадах, найбільше відповідей отримали органічне просування і нічого спеціального. До речі, з цікавого, у двадцять третьому році ми опитували бізнес-лідерок, виключно це у нас було жіноче опитування, і там вважають, що досягнення гендерної рівності в правліннях компаній можливе в Україні, ну, протягом десяти років. І це, повірте, дуже оптимістичні погляди, тому що, наприклад, сімнадцять відсотків лідерок вважають, що цього не станеться в нас ніколи. Ну, <laughs> я сподіваюся, це не так. Тож, повертаючись до назви, вона, по суті, описує мету і цілі, які ми ставимо перед цим проєктом. Яка наша мета? Мету ми бачимо в тому, щоб завдяки цьому проєкту сприяти збільшенню кількості жінок на керівних позиціях і не тільки в бізнесі, а й в громадському секторі, і навіть в державі. І до цього нас веде, по суті, три цілі. Перше, ми собі ставимо за ціль розкрити сам сенс цього, цього бар'єру, цих скляних стель, в чому він полягає і як він впливає на кар'єру жінок. По-друге, ми хочемо почути реальні історії успіху з перших вуст, тобто як жінки, наші чарівні гості, як вони долали ці бар'єри, як вони йшли до свого і чому вони вважають, що це важливо. А вони дійсно вважають, що гендерно збалансоване лідерство – це реально важливо. І третє, на мою думку, найважливіше, це надихнути жінок а, рухати ці бар'єри, їх руйнувати і змінювати щось у нашому житті, в нашому суспільстві. А відповідно, цільова аудиторія – це в нас активні жінки середньої ланки управління, які мають потенціал і, що головне, бажання рухатись кар'єрними сходами, тому що дійсно ми розуміємо, що бажання таке є не у всіх. Це важливо, це молоді жінки, які тільки планують свій кар'єрний шлях, і ми дуже хочемо, щоб в ньому були місце, було місце для всіх планів, для всіх мрій, і вони не бачили для себе перешкод. І третє – це чоловіки, зокрема на керівних посадах, яким дуже важливо підсвітити, що такі упередження існують, тому що це не завжди очевидно. Як вони впливають на кар'єрний шлях жінок, а також пояснити, чому гендерно збалансоване лідерство – це реально важливо. Коротко про канали розповсюдження. Оскільки K P M G в Україні – це міжнародна мережа компаній, в нас є достатньо суворі політики, тож наші канали обмежені і доступ до аудиторії так само не настільки широкий, як хотілося б. Тому для зовнішнього розповсюдження ми обрали наш корпоративний сайт, наші корпоративні соціальні мережі, а також особисті акаунти співробітників, до речі, вони це роблять залюбки. Платформи асоціацій, зокрема, ми включили цей проєкт у звіт про прогрес. Платформи гостей, які до нас приходять, і вони, чесно кажучи, теж із задоволенням транслюють на своїх каналах ці відеоінтерв'ю. На подіях Олена Макаренко часто, де це доцільно, звісно, де тема відповідає, представляє наш проєкт. А також це партнерські блоги та новинні платформи.
У нас є достатньо широка внутрішня аудиторія, не тільки в Україні, а й по всьому світу, тому ми використовуємо тут наш внутрішній портал, до речі, ми його теж подавали як проєкт на цей конкурс. Це наші месенджери і корпоративні чати в Teams, традиційна електронна розсилка, дайджести новин, а також крос-промо. Ми інтегруємо наші внутрішні події та активності цю інформацію. Зараз коротко хочу розповісти про те, що, незважаючи на те, що проєкту вже майже вже три, більше трьох років, ми не плануємо на цьому зупинятися, більш того, ми його продовжуємо розвивати. А цього листопада ми оновили наш, скажімо так, наш візуальний, головний візуальний меседж проєкту. Це оцей кулак, який розбиває скляні стелі і показує, що насправді це все дуже легко зруйнувати. У нас за ці три роки було два сезони, і е, буквально нещодавно ми розпочали третій сезон. А в першому сезоні ми концентрувалися на тому, який шлях пройшли наші жінки, наші гості чарівні, про їхні історії успіху, про виклики, їхнє особисте розуміння жіночого лідерства, про те, як вони в своєму житті боролися з патріархальними упередженнями, і чи була в них, скажімо, підтримка оточуючих, яка допомагала їм рухатись до їх цілей. Другий сезон, який називається «Перед обличчям небезпеки», ми почали якраз під час повномасштабного вторгнення. І тут, звісно, теми були вже трохи іншими. Олена Макаренко спілкувалась з нашими гостями про те, в першу чергу, про те, як вони зустріли виклик війни, як вони рятували свої команди, як вони вивозили команди і рятували бізнес, як вони налагоджували комунікацію всередині команд під час, ну, таких складних подій, я думаю, ви всі пам'ятаєте, коли була повна невизначеність, небезпека, коли ми не розуміли, що буде далі, чи буде цей бізнес жити, чи яким чином людям виживати. А про те, що означає жіноче лідерство саме в таких умовах підвищеної небезпеки. І в чому, можливо, на думку наших гостей, він відрізняється від чоловічого лідерства. І, звісно, Олена Макаренко завжди питає у гостей, що саме їм допомагає прокидатись зранку, надає сили рухатись далі. Насправді це, на мою думку, напевно, одна з наймотивуючих частин цих інтерв'ю. І от в листопаді ми почали третій сезон. Ми вирішили, що саме настав час проговорити про лідерство ідей. Тепер ми питаємо жінок і розповідаємо їх історії і їх ідеї, які виходять за межі їх особистих досягнень і надихають на зміни. В центрі уваги цього сезону цінності, які базуються на різноманітності, рівності і справедливості. І в центрі уваги людина. Тут ми хочемо поговорити про те, чи дійсно сьогодні на часі говорити про ай ді в широкому сенсі не тільки в контексті нашої війни звісно, ветеранів і найбільше наших груп людей, але, в принципі, про ай ді і і що кожна з наших гостей вкладає в це поняття. Яким чином зараз утримувати команди і залучати нові таланти, коли на ринку праці ми маємо кризу? Як на практиці реалізовувати ці принципи ай ді і в чому вони допомагають? І, що, на мою думку, теж важливо, як адаптувати свій бізнес до потреб ветеранів, людей з інвалідністю, це маємо на увазі як співробітників, так і клієнтів. І ще це спойлер, ми повертаємося до live. Коротко, замість висновку, я хочу закликати вас долучатися до, переходити на наш сайт, дивитися наші відео, вони є дійсно мотивуючими і надихатись разом з нами. Дякую.
Дякуємо.